М. Так що, де воно? Хорошо. Будь ласка, шановні колеги, прошу реєструватися. Добрий день. Хорошо, сідайте. Є двадцять чотири. Про наглядові ради комунальних підприємств. Ковалюк Богдан Іванович.
Олексій Павлович, ми <clears throat> просили включити ще електронну петицію, тимчасову контрольну комісію, зміни до бюджету і говорили, що наглядові ради і положення і про наглядові ради комунальних підприємств розглянути останніми. Ну, пропоную розглянути саме в такому порядку. Про петицію щодо е, використання електронного квитка, потім...
Прошу, шановні колеги, порядок денний про повернення до порядку денного. Зніміть, будь ласка. У вас якісь зауваження до, до своєї пропозиції?
Шановні колеги, шановний Олексій Павлович, наскільки я пам'ятаю, була пропозиція Олександра Івановича е, заслухати звіт роботи М К П «Реклама» і інспекції з благоустрою після обіду, і ми домовлялися, що сьогодні маємо це розглянути. На жаль, Олександра Івановича зараз немає, хотілося б зрозуміти, ми, якщо ми заслуховуємо звіт, да? Ну тоді я пропоную зачекати Олександра Івановича і перейти до порядку розгляду, порядку денного сесії.
Підійде, буде. Фракція бере перерву?
Ні, переходимо до порядку денного.
Да. А, порядок денний. Прошу.
За двадцять дев'ять рішення прийнято. Будь ласка, формулюйте пропозицію.
Шановні колеги, є пропозиція розглянути наступні проекти рішення в такому порядку. Про розгляд електронної петиції щодо використання електронного квитка, про створення тимчасової контрольної комісії щодо перевірки діяльності Департаменту містобудівного комплексу, про внесення змін до рішень міської ради про міський бюджет на сімнадцятий рік, про програму фінансової підтримки. Далі наглядові ради, зміни до статутів наглядових рад і після них дві програми Д М Б К і Ж К Х. Прошу. Футбол назвав, це про внесення змін до бюджету.
А, а потім спецкомунтранс.
Спецкомунтранс.
Да, Сергій Михайлович.
Повернувся до розгляду порядку денного. Прошу включити в порядок денний рішення про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність територіальної громади об'єктів інженерної інфраструктури. Рішення було оприлюднено ще в грудні місяці, воно десь почало проходити комісію, але є нагальна необхідність його прийняти. І проект рішення зараз вам роздадуть, він є готовий.
Прошу пропозицію Ковалюка Богдана Івановича. Пропозицію департамента, прошу. За двадцять дев'ять рішення прийнято. Порядок денний в цілому. Бешлей Володимир Васильович. Да, перепаковувати. Бешлей Володимир Васильович. Після освоєння, потім спецкомунтранс і це.
Володимир Бешлей, фракція «Рідне місто». Шановні колеги, прошу включити до порядку денного проект рішення про внесення змін до рішення міської ради сьомого скликання від тридцятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року номер п'ятсот двадцять один про міський бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Є проект рішення, відповідно, його буде роздано після включення до порядку денного.
Це про що? Уляна Васильівна, покличте фінансистів, бо ми зараз не розумію, що ми робимо. Угу.
Наталія Яківна, це що? Ну, а що, як ми можемо...
Це є, можна сказати, альтернативний проект рішення, який, який аналогічно, да, як і цьому, тільки відкоригована сума і ціль використання бюджетних коштів.
Якимчук Наталія Яківна, включіть, будь ласка, мікрофон.
Мікрофон, дякую. Е, Є проект рішення. Якщо є інший альтернативний, то мали би його роздати, ми його не бачили. Якщо є зміни до цього, то давайте розглядати будемо в межах е, розгляду основного проекту рішення. Ну, бюджетна комісія поки що ніякого альтернативного іншого не бачила. Дякую. Ну,
Так. Включено. Якимчук Наталія Яківна. Ну, що значить проголосуємо? Шановні колеги депутати, ну, ну не перестаньте перетворювати сесію міської ради на, на непонятно що.
для того, щоб включити в порядок денний.
Що за альтернативні проекти розподілу міського бюджету за, без комісій, без роздачі депутатам, фінансистам, міському голові? Що це за, за безпреділ кінець кінцем? Будь ласка, шановні.
Шановні депутати, я єдине, що хотіла нагадати, якщо вносяться якісь пропозиції, то, будь ласка, дивіться в бюджетний кодекс. Згідно бюджетного кодексу, любе внесення змін до бюджету приймає, як не шкода, і подає, включає в проект рішення начальник фінансового управління. Це є бюджетний кодекс, це є закон. І не може бути підготовлені внесення змін в бюджет без фінансистів, при всій повазі до вас. Є закон.
Бешлей Володимир Васильович.
Ну, ви так з надривом розказуєте про закон насправді, але ви так не говорили, коли наш колега Ставчанський вносив цей проект рішення в порядок денний.
Так він тільки сказав підготувати.
Але я хочу сказати, що це два мільйона гривень на стадіон, на футбольний клуб «Буковина» без обговорення, без оприлюднення, нікому нічого не роздавали.
Да. Воно вже оприлюднено.
Ви щось, ви щось так активно не розказували про закон, вибачте, будь ласка.
Воно вже оприлюднено і обговорено.
Наскільки я знаю, депутатська робоча група працювала, і є протокол засідання цієї групи, який було прийнято рішення більшості депутатів, які приймали участь в цій робочій групі, винести питання на лютий про виділення двох мільйонів гривень на фінансову підтримку футбольного клубу.
Будь ласка, Кімчук Наталія Яківна.
Обговорювалося, але сам проект рішення справді нам дали тільки сьогодні. Ну, сьогодні, це є. Е,
Не сьогодні, хвилиночку, Наталія Яківна, ви його візували ще, коли була сесія.
Це я візувала, я маю на увазі депутатам дали.
Понеділок був розданий.
Вибачаюсь, понеділок, просто понеділок мене не було. Е, але, е, скажімо так, з цим хоча б трошки ми щось працювали, ми його бачили. А альтернативний ще не роздрукований, не розданий депутатам.
Шиба Олександр Михайлович.
Е, комісія його не...
Не може бути або внесення змін до того рішення, ну не може бути два рішення.
Я згідна.
Відповідно до статті сімдесят четвертої, частина шоста, альтернативні проекти рішень вносяться через відділ організаційної роботи та контролю не пізніше, ніж за день до засідання Ради.
Понятно. Будь ласка, шановні колеги, порядок денний в цілому. Чесанов Анатолій Анатолійович.
Анатолій Чесанов, фракція «Рідне місто». Прошу поставити на голосування протокольне рішення про звернення до Національної поліції для того, щоб вони надали нам інформацію, скільки по, по місту необхідно встановити додаткових камер для запобігання кримінальної ситуації, яка сталася, криміногенної ситуації, яка сталася і, і росте у нас сьогодні у місті, в Чернівцях.
Будь ласка, прошу проголосувати. За двадцять дев'ять рішення прийнято. Будь ласка, порядок денний в цілому. Да, Бешлей Володимир Васильович.
Насправді, проект рішення, який вноситься нами, є він надзвичайно актуальний. Йде мова про виділення коштів на капітальний ремонт котельні на Салтикова-Щедріна, на яку, яка, які, яка, ви знаєте, знаходиться в аварійному стані і потребує негайного ремонту. Тому є пропозиція включити даний проект рішення в порядок денний і вже в процесі голосування його відредагувати, якщо там є якісь застереження чи зауваження.
Будь ласка.
Хотіла би, Володимир Васильович, звернути увагу, що ви пропонуєте надати субвенцію комунальному підприємству для реалізації демонстраційного проекту «Демо Україна». І я так розумію, що це той проект, який планувалося реалізувати за кредитні кошти, так?
Так.
Загальна вартість цього проекту складає дев'ятсот шістдесят тисяч євро. Тобто по курсу тридцять це має бути тридцять мільйонів гривень. Ви пропонуєте надати цим рішенням вісімнадцять мільйонів гривень. Ну і плюс запитання з приводу субвенцій комунальним підприємствам не надаються, і це не видатки загального фонду, це є інше джерело видатків.
Ну, там і написано інше джерело видатків і те, що...
Ні, я маю на увазі, що це не субвенція.
І директор комунального підприємства, го- е, коли доповідав нам по цій котельні, по цьому проекту, він сказав, що якраз йому така сума достатня для того, щоб реалізувати проект пілотний, зразковий по цілому е, місту. В чому проблема?
Е, Володимир Васильович, він, по-перше,
Ви проти котельні, ремонту?
давайте не пересмикуйте. Він, по-перше, такого не казав. По-друге, і він, і я говорив про те, що якщо ми зараз виділяємо кошти з бюджету навіть, це при тому, що, колеги, повторюсь, грошей нема. Якщо ми виділяємо кошти з бюджету, нам треба всю процедуру починати з нуля, тому що нам всі погодження, проектну документацію, тендер проводити згідно українського законодавства. Ця котельня не буде в цьому році зроблена до опалювального сезону. Будь ласка, Продан Василь Сафронович.
Продан Василь, фракція «Рідне місто». Олексій Павлович, поставте, будь ласка, це питання на голосування. Це просто включення в порядок денний.
Та не поставлю, бо це порушення, бо це порушення регламенту.
Це не обговорення, це не виділення. Е, Тому поставте, будь ласка, пропозицію депутата на голосування.
Не так? Повторюсь, це порушення регламенту.
Олексій Павлович, ви, ви навіть зараз порушуєте регламент.
Це порушення регламенту. Яринич Михайло Федорович, будь ласка. Перерва.